Експонат. Це є земельна ділянка, розміщена перед цим центром. Багато людей думають, що е, ця будівля належить аптеці «Конекс» або приватній клініці «Альтамедика». Ні. Насправді ця будівля здається в оренду. Власником цієї будівлі є батько депутата обласної ради Тетяни Іванівни Антонець. Користуючись службовим становищем, як я розумію, якимось чином вона погодила її виділення. Але нагадаю, що е, власником лікарні не є Тетяна Іванівна Антонець, як їй гадалося. Власником є обласна рада. Без погодження обласної ради тут було збудовано цю ділянку, е, цю будівлю. Сама ділянка за площею має чотириста метрів квадратних. Уявіть собі, такий шматочок землі отримати. Пів тисячі майже. Крім того, нині підготовлено судовий позов для того, щоб повернути землю, ну і разом з спорудами, нарешті, які на ній знаходяться, у власність лікарні. Наступного тижня планується подача цього позову. Як буде рухатись далі справа, побачимо. От, нині над цим працюють юристи. Крім того,